Як можна побачити по заголовку, сьогодні ми поринемо в український геймдев. Я не вперше намагаюсь написати це відео, але якщо ви це чуєте, то все ж вийшло. Але воно дещо видозмінилось за час його написання, бо на просторах Ютубу достатньо роликів про перелік українських студій, що існують чи існували, ігор, що виходили чи вийдуть. Я ж у свою чергу вирішив піти трохи далі, так би мовити, глибше в історію. Сучасна українська ігрова індустрія, не дивлячись на свою скромність в порівнянні з західними та східними гігантами, впевнено може називатись передовою та успішною. Але як воно було за часів совку? У що грали наші батьки? Перед тим, як почати цю розповідь, хочу вкрасти у вас трохи часу та звернутися з проханням. Треба грошей. Збираю на залізо задля збільшення кількості та підвищення якості відео, що виходять. Дякую. Свій початок українська ігрова індустрія бере ще з 80-х років ХХ століття. Так, саме в часи радянської перебудови вирішили, що розваги мають місце у житті народу. Звичайно ж, примітивні відеоігри робились в Союзі і раніше. Варто згадати чудо російського заводу «Електроніка», що з себе уявляло копію японського Game & Watch, лише з використанням персонажів радянської мультиплікації, а не оце от Маріо всяке. Дійсно відчутний стрибок стався з виходом аркадного автомату TIA MC1, що в перекладі зветься телевізійний ігровий автомат багатокадровий кольоровий. Неймінг радянських пристроїв жахливий, але зрозумілий. Датований 88-м роком виходу аркадний платформер «Горбоконик» був свого роду невеликою революцією. Вийшов він з-під пера, хоча в рамках технологій того часу доречніше буде сказати з-під паяльника, інженерів та розробників вінницьких виробництв «Екстрема Україна» та заводу «Термінал». Несподівано близько відбувалася історія українського геймдеву до мене, але, на жаль, знайти когось чи якоїсь інформації з тих часів я не зміг. Окрім «Горбоконика», радянські геймери побачили ще декілька проєктів спільного виробництва «Екстрема Україна» та заводу «Термінал». TIA MC1 був багаторівневим, тож окрім високої складності, притаманній ігровим автоматам, ігри мали ще одне обмеження, а саме п'ятихвилинну ігрову сесію. Окрім Горбоконика, на пристрої виробництва заводу «Термінал» вийшли Коти Горошко, Зоряний лицар, Снігова королева та Кіт Рибалка. По інформації, що є у інтернеті, то більшість цих автоматів пішла в утиль. У Москві, звичайно, є якийсь там совкодрочерський музей, і, відверто кажучи, було б цікаво ознайомитись з технікою, що там, але самі розумієте.
Якщо вірити інформації в інтернеті, то багато з цих пристроїв були просто знищені, бо вони ставились у фоє кінотеатрів, десь в розважальних зонах, тож потім за ними ніхто сильно не дивився, як і за тими самими кінотеатрами чи розважальними зонами. Було б цікаво спробувати ось такий от апарат, але де його знайти, я уявлення не маю. Та все одно пропоную трохи насолодитись ігровим процесом з оригінальною звуковою доріжкою. Він в інтернеті благо є. Як на мене, це достатньо кріпово. Після розвалу Радянського Союзу наступили часи невідомого. Україна стала незалежною країною, а все, що працювало за часів совку, перестало справно функціонувати. Верстати, звичайно ж, тут ні до чого. Мова йде про економічні зміни, екстрема Україна змінила вектор діяльності та замість аркадних розваг зайнялась випуском автоматів для азартних ігор та покерних столів, а завод «Термінал» продовжував створювати різні обчислювальні машини та іншу електроніку. Але, на жаль, на початку нульових справи пішли зовсім погано, виробництво звузилось до випуску лічильників для фіксації споживання електроенергії, а згодом завод збанкрутував. Щоб вести розмову про домашні, якщо так можна сказати, відеоігри того часу, потрібно зануритись у реалії радянських геймерів. Не секрет, що галузь користувацької електроніки у Союзі дуже відставала від Заходу. Доступ до тогочасних комп'ютерів здебільшого був у представників технічної галузі та працівників науки, але населення активно цікавилось доступними технологіями, тож, мабуть, у кожному місті був якийсь там клуб радіолюбителів. Ентузіазм цих молодих хлопців та дівчат дозволив їм хоч трохи доторкнутися до комп'ютерів того часу у тій чи іншій формі. Радянські комп'ютери були дуже дорогими. Наприклад, потенційний користувач англійського ZX Spectrum міг придбати його в Великій Британії за 70 фунтів, при місячній зарплаті приблизно у 200 фунтів стерлінгів. Звичайно ж, залізна завіса не дозволяла скористатись подібною послугою бажаючим з терен радянської України та і всього Союзу. Можливо, за рядом виключень. Радянський же аналог коштував близько 600 рублів, при місячній заробітній платі пролетарія менше 200. Не дивлячись на це, Союз був саме комп'ютеризованим, поняття ігрової приставки не було розповсюджено від слова зовсім, а от комп'ютери влучно пересікались з потребами освітніх закладів та науки. До того ж, серед любителів радіотехніки було достатньо матеріалів, що дозволяли їм економити до половини вартості, просто збираючи компоненти самостійно. Звичайно ж, це все було зробити непросто, але бажання та наполегливість окремих любителів техніки допомагали їм здобути яку-не-яку власну обчислювальну машину. З умовами, в яких це все існувало, ми трохи ознайомились. Час повернутись до відеоігор. 1987 рік. Львів. Група ентузіастів створює комп'ютерну гру «Космічні ігри». Сучасному гравцеві те, що він бачить на екрані, здасться якоюсь примітивщиною, але варто розуміти, де та при яких умовах створювались подібні проекти.
Чи була гра «Космічні ігри» першою українською грою, сказати важко. Ми повинні розуміти, що далеко не вся інформація зі світу аналогового дісталась до цифрового, та впевнено можна назвати розробку львів'ян однією з перших українських комп'ютерних відеоігор. Так як ніякої інфраструктури для розповсюдження проєктів не було, то подібний самопис розходився лише по наближеним до розробників користувачам. Але повірте, ентузіастів було достатньо. Дехто з них не робив відеоігри самостійно, а змінював вже існуючі. Тож давайте поглянемо на одну з перших відеоігрових модифікацій, так ще й з українською локалізацією, яка датується 1990 роком. Пригоди піонерки Ксенії звучать як щось тошнотне. Не можу сприймати піонерство по-іншому, але перед нами не просто старий перемальований платформер, а сатиричний перемальований платформер. Лиш погляньте на вступ до гри, кумедно ж. Модифікація вже існуючих програм та відеоігор дозволяла українським розробникам-ентузіастам вивчати принципи роботи західних розробників, а також дізнаватися, як працюють відеоігри, на чому вони будуються і взагалі як там воно під капотом фуричить. Можу припустити, що подібна історія з часом дозволила багатьом представникам українського IT, особливо в той час, працювати десь за кордоном. Але це лише моя фантазія. Як воно там було, уявлення не маю. Я народився куди пізніше, ніж епоха, про яку я розповідаю. З моменту розвалу Союзу близько 5 років історії просто випадає. Можливо, інформація не збереглась, але швидше всього людям в момент глобальних світових змін було не до розробки відеоігор. Хоча пограти народ був не проти. В Україну почали завозити найдивовижніші для того часу речі – завіса, шпала, від магнітофонів до автомобілів. Про розваги також не забували, тож щасливчики могли отримати в подарунок від батьків імпортний комп'ютер або навіть приставку. Останній формат, до речі, не дуже цікавив українських розробників, тільки компи, тільки хардкор. Про Меридіан 93 ви вже, мабуть, чули, як і про Григоровича з його модом на Warcraft та Сталкером. Я ж сподіваюся, що це відео подарувало вам трохи нової інформації. Дякую за перегляд, запрошую підписатись на канал та поставити лайк цьому ролику, якщо він вам сподобався, звичайно ж. У мене є група у Telegram, там приколи, анонси, новини, тож також підписуйтесь. А ще напишіть у коментарях, чи подобається вам подібний формат. Скоро почуємось!